Брат пошел, батька пошел. А я дома буду сидеть глядеть, ждать чего-то.
У мене також зразу чому і пішов, бо самий менший брат на 13 років менший за мене. І його зразу призвали при повномасштабній, так як він служив срочку, я не служив. І його зразу призвали. Пішов я, призвали і третього брата, ми в один день зразу пішли. І так вийшло, що нам теж казали, що ви йшли, хоч один там остався. А нас обох разом призвали. Ми, як не йти, якщо менший брат служить. Коли ми перемістились на Мар'їнський напрямок, нас з Вітєю зразу посадили з першого дня на бойовий пікап. Ну, тобто завозить, вивозить. Це вже по Запорізькому напрямку було відомо, яка моя задача, яка функція. Не завжди піхоту возимо, частенько завозимо БК і провізію. Зимою багато приданих возили. В перві місяці нашого цього напрямку, перші місяці, ми дуже, мабуть, інтенсивно їздили кожен день, а то ще й бувало, бо людей було чимало, і приданих було багато, і ми завозили деякі ночі, да, було 5,
По 5, по 6, по 7 раз заезжали.
6-7 ходок ми робили напередок. Поступила задача завести сапера. Нам сказали точку, де його зустріть. Ми під'їхали, він сів і поїхали ж вести його на точку. Заздалегідь нам сказали, на які точки його спішить. Ми приїхали туди, спішили, тихо було, розвернулися і уїхали. Ну, там година, може, пройшла, не знаю. Виходить на нас, тобто забирайте. Не доїжджає до нього, прилітає з лівої сторони, з моєї сторони, трошки ззаду машини прилітає міномет. Вилетіло стекло, і я якраз в цей момент газанув, до нього підскакую, поперек дороги став, він заскочив, кажу, бачив, він каже, да, бачив, все, погнали, каже, порядок, погнали. Він заскакує знов з лівої сторони, з моєї, другий раз був прильот, десь так само, метрів за 10, мабуть, від пікапа.
Кажу: "Андрюха, давай газуй, бо нас уже и встретили, и провожают". Но он фойру, фойру, а потом глядим, что что-то сзади горит, не можем понять, что оно такое.
І я зразу побачив, що в ночник я кажу, над нами дрон. Кажу, я бачу, що машина освічається світлом, ну, тобто це тільки дрон. Так подумав, що треба, щоб збити, якщо це світящий, це значить не FPV, це значить скид. А скид, щоб йому ж прицілитися, я взяв, притормозив різко і різко газу. І так зробив такі раза два чи три такі маніпуляції.
А воно за вами.
Да, воно ніде не діває, але воно вспишками то появиться, то пропаде. А потім Вітя вже каже, що слухайте, у нас, каже, РЕБ горить.
Ну и кузов горит, я Андрюхе кажу: "Давай топи, чтоб меньше идти было, по Георгиевке тогда же, ну, сильно стреляли". И мы так километра два на горящей машине ще топили. Ну, потом уже выпало заднее стекло от огня. Мы повыскакивали и давай камеру дергать. <laughs> С передка, с капота сняли камеру, бо она ж типа для ночника как ультракрасным светит, чтобы в ночник было хорошо видно. И давай дергать ее туда-сюда.
Дергаємо на адреналіні, дергає Вітя в свою сторону, я в свою. Тому кричу, нагадав, в яку сторону її витягувати треба. Витягли. О, потім одійшли, почали знімати, як горить, і потім постріл. Ми так: о, а що за постріл? І стоїмо, постріли є од МК. І ми подальше одійшли, то вона стріляла, стріляла, потім фарами вона нам заморгала, попрощалася, засигналила. І стартером покрутила, вона ще з метр чи пів метра прокотилась, бо стартер включився, я передачу не виключив.
Стартером покрутила.
І все, і вона потухла повністю, вже потім почала вже двигатель горіти повністю. Ну, пішли, знали, де там наші хлопці сидять, ми до них там метрів 200 було чи 300. Ми пройшли до них, попросили, щоб вони нас підкинули до своїх, там, до других. Вийшли ми на зв'язок, приїхали, нас забрали. Ну, саме елементарне це, щоб ті люди, які вдома, щоб ще хтось наважувався і ще хтось приходив через те, що нас малувато трошки.